Ліхтарик похожий на якусь штуку прибульців на трьох ногах. Ну, освітлює він знатно. Нема що сказати, дивіться. Весь двір мені освітлює. О, і це зараз ніч. Скільки це зараз годин? Зараз годин 10. А ні, о, вже пів одинадцятого. Ні, бесіді, все освітлює. Все зашибісь. О. В бесідці склад цих. Склад коробовиськ. То кіт Дівуар сидить. О, царська корона розцвіла, навіть не бачив. Якби не ніч, то не побачив би, що вони вже розцвіли. Да, ось вже А я не бачу, що вони вже порозцвітали. Капець. Так, там арпал живе, під ним жаба стоїть. Тут теж у мене клумба є, покажу. Якісь ці морозники порозцвітали. Морозники чи що? Наверно, ще мороз буде. О, диви, і тут корона царська порозцвітала. Ну, тут теж має бути реорганізація. Це все десь кудись забрати треба. Отут сливки трошки заглушили, я вже трохи забрав корчів. Треба буде ще позабирати таке. В общем, все, ну освітлює прикольно. О! І там шахтер щось складає. Ну що, пішли, Любця, пішли до хати. О, ти знаєш, на кого похожий? На арабського шейха. Шахтар арабський шейх. Так, тікати, бо.
Чекай, зараз нафту
Да. <laughs> На цей ліхтар всі комарі позліталися, чи якісь мушки, чи щось таке. Так, ховати цю термедію і тікати, все. Бувайте.